Всіх вітаю на щотижневому фен шуй прогнозі енергій від двадцять дев'ятого січня по четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. двадцять дев'ятого січня в понеділок енергія балансу. Це сприятливий день для медитації, для посередництва та переговорів, для позбавлення від шкідливих звичок, для початку ремонту і будівництва. Несприятливий день для початку судових справ, для поїздок, переїздів та робіт на землі. Пощастить щурам, драконам, мавпам, півням. тридцяте січня, вівторок, енергія стабільності. Сприятливий день для взяття шлюбу, початку навчання, початку лікування, підписання професійного контракту, обговорення важливих контрактів, облаштування помешкання. Несприятливий день для початку судових суперечок та судових справ, для переїзду до іншого помешкання, для різних поїздок. Кому потрібно, нехай приїжджають до вас. Пощастить буйволам, зміям, мавпам, півням. тридцять перше січня, середа, енергія початку. Сприятливий день для підписання важливих нових умов, початку навчання і курсів, для відкриття бізнесу, магазинів, салонів краси, салонів С Т О, кав'ярень та інших видів бізнесу. Вдалий початок для нових проєктів. Вдалий день, щоб отримати владу, стати старостою групи, чи класним керівником, чи директором або лідером відділу. Та вдало розпочинати ремонт. Несприятливий день для переїзду до нового помешкання, для початку далеких подорожей. Пощастить тиграм, коням, козам і собачкам. перше лютого, четвер. Енергія руйнування. Не робимо жодних важливих справ. Як ніколи бережіть себе в цей день, бо більше атак зі сторони орків. Сприятливий день для знесення будинку чи інших споруд, виламування перегородок, викидання непотрібних речей, а також поганих людей зі свого життя. Корисні процедури голкотерапії, видалення різних пухлин, бородавок, жировиків. Несприятливий день для освідчення, для шлюбу, для заручин, підписання контрактів. Нічого не розпи-, не розпочинайте цього дня. Пощастить кроликам, коням, козам і свинкам.
друге лютого п'ятниця. Енергія небезпеки. Як ніколи бережіть себе в цей день, це другий день на цьому тижні. Більше атак зі сторони орків. Сприятливий день для молитов, йоги, медитації, для оздоблювальних робіт, таких як монтаж побутової техніки, складання шаф. Дрібні ремонти і дрібні роботи принесуть вам дохід. Несприятливий день – підписання контрактів, початку далеких подорожей, для переїзду до нового помешкання, для бізнес-зустрічей, романтичних побачень. Пощастить щурам, драконам, зміям, мавпам. третє лютого субота. Енергія успіху. Сприятливий день для багатьох справ. Для взяття шлюбу, переїзду до нового будинку, для зустрічей і побачень, для праць на землі, для підписання угод і початку далеких подорожей, для початку будівництва свого будинку та різних ремонтних робіт. Але енергії фен шуй радять відпочивати в цей день і насолоджуватися здобутими успіхами, дякувати Всесвіту за допомогу і набиратися сил. Несприятливий день для роботи, відпочивайте. Пощастить буйволам, драконам, зміям і півням. четверте лютого неділя. Вітаю з першим днем Нового року згідно з китайським сонячним календарем. четверте лютого неділя, день енергії успіху. Сприятливий день для багатьох справ, для взяття шлюбу, переїзду до нового будинку, для зустрічей і побачень, для праць на землі, для підписання угод і початку далеких подорожей, для початку будівництва свого будинку, для дрібних ремонтних робіт. Але енергії фен шуй радять відпочивати в цей день і насолоджуватися здобутими успіхами, дякувати Всесвіту за допомогу і набиратися сил. Це несприятливий день для роботи, тож відпочивайте. Пощастить тиграм, кроликам, коням і псам. Для тих, хто все планує згідно з енергіями, читайте і виписуйте сприятливі та несприятливі дні для підвищення своєї продуктивності як в роботі, так і в коханні та здоров'ї. Дякую за підписку та вподобайку. Хай щастить вам в новому сонячному році дерев'яного дракона!